Ситуація стабільна, погана, ну, вже ж привикли. Приїжджаємо, поки придивляємося за будинками своїми, за господарством, а так уже, ну, майже живемо в Ізюмі вже. Ну, там речі перевезені, знайдені теж домівочки. То все, ну, а так е, в день навідуємося на Боровщину, поки це можливо. Да, і у мене автомобіль, совершенно верно, да. Я м, сюди наїжджаю, приїжджаю, тому що, да, потому що будинки пусті стоять, треба, ну, мінімум придивлятися. Бо... Та й взагалі, да. Контролювати ситуацію, да, потому що вулиця пуста, а так хоч туди прийдеш, походиш, погуляєш і тікаєш назад в Ізюм. Да.
Наприклад, у мене, у мене все є. Огород я садила, птиця є. Ну куди ж я поїду? У мене все своє таке. А там, що підкуплю, ось приходило таке саме по, по хімії. То, то спичок, то перчатки, то всяке. А так я, я лічно не бідую харчами. Тільки одно горе, якби криша була ціла, а то у куточку заховалися, оце в кладовці, а у галереї прямо в кришу бабахнуло. Ху- З сином я живу, і все, вдвох, нема ніде нікого. Ну куди їхати? Куди, люди добрі, куди? Тут у мене достану картошину, жарила кусок хліба, і я сита і, і, і в хаті дров занесу, затоплю, аби не розбита хата. А вона, ну як розбита, в мене вікна побиті. І отаким, отим ю ес бі оббито кругом вікна. Сарай брезентами, забор розбитий, все розбите. двадцятого августа три часа ночі. Як гагахнуло, думаю, ну це вже все. А воно ще й, ще й нічого, ще й живу.
То ви додому йдете зараз, да?
Додому.
Покажете нам?
Ходімте, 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 а я що проти.
Давайте, так, так.
Тут сімдесят четвертий год мені, я тут родилась, тут в школу ходила, тут виросла і тут і, і доживати буду.
На жаль, ситуація загострюється по лінії бойового зіткнення, і ворог, на жаль, ще раз повторюю, зайшов вже на територію нашої громади, в два населені пункти. Тому нещодавно було прийнято рішення про обов'язкову евакуацію громадян з усього лівобережжя нашої громади. Тобто всі населені пункти, які знаходяться на лівому березі річки Оскіл, оголошена обов'язкова евакуація. Борова також. Зараз, якщо за громаду сказати, на лівому березі громади у нас проживає дві з половиною тисячі людей. В селищі Борова трішечки більше вісімсот чоловік, у нас є ще велике село, ну там трішечки подалі фронт, це Піски Радьківський, Підлиман, це велике села, де багатенько ще людей, а так уже по іншим селам людей дуже мало залишилося. Ну, люди з відповідальністю, я бачу, основна маса з відповідальністю відноситься до того, що ситуація напружена і краще, щоб убезпечити себе, життя своїх рідних, близьких, багато виїжджають. Основна маса погоджується із тою ситуацією, яка є. Розумієте, до останнього ми надіємося, що Борова не буде окупована. І наші Збройні сили захистять наші тут рубежі, але обстріли просто, розумієте, ну, бачите, як центральна частина селища розбита, населені пункти. Тому, щоб убезпечити життя і здоров'я людей, необхідно провести такі заходи.
Дома. Дома є дома. Важко, трудно, ну а що? А що зробиш? Треба терпіти. Ходю, ношу котикам, собакам їсти, сусідським. А що жалко, худобка біга безпризорно. Ага. Ходімте, подивитися. Фу. Замовкни, замовкни. Нельзя, Тузик, Тузик, нельзя. Оце в мене така хата. Вікна кругом побиті тут і тут. Зараз я відкрию. О. А ну, марш. Фу. Заходьте в хату. Вон, бачите? Проходьте, проходьте. Ось, дивіться. Оце там я ховалася, там кладовки. А ось оце сюди полетіли.
Ой. Ой, ну а вікна, вікна як вікна. Воно ззаді, воно в куточку. У куточку вони стулка й зараз стоїть. Ото сяду на стулку і тіпаюсь. Вікна побиті. За, з середини будемо затуляти. Темінь. Все таке саме. Да, он спальня його, да, да. Ну він десь, навірно, десь пішов. Тихенько було, так отакі ями були в огороді. Дві собаки. Ой, два коти своїх і чужий. Три.
Приблудився, так.
І в мене хазяйство. В мене козол, три кози, вучата, кури, кролі. Куди мені, люди добрі, куди мені їхати? Куди? Як у мене хазяйство таке. Ну тут я оце отут варю. А тут небо було видно, це вже трохи від тіля накрили. А, а тут, а тут іще треба ремонт робити. Оце ми тут їмо, а як почне свистіти, гудіти, туди, тут виключаємо і тікаємо.
Тепло пустили. Добрий день, дівчата! Що ви тут? Сьогодні вже одвоювали в основному, так? Да?
Так.
Четвертий, я не пам'ятаю. У нас я розпочав роботу будинок дитячої та юнацької.
У мене зараз е, додалася адміністративна послуга по видачу е, довідок на евакуацію населення. Ця довідка потрібна для того, щоб особа після евакуації звернеться в координаційний гуманітарний центр, який знаходиться в місті Харкові, для отримання гуманітарної допомоги від центру. Для того, щоб отримати довідку, людина особисто звертається з паспортом громадянина України, і ми перевіряємо йому реєстрацію в Боровій і видаємо довідку. Так, ми ще місяця в нас немає. Ну, наприклад, сьогодні було видано десь тридцять довідок.
Загально.
Е, ну, давайте я можу вам назвати е, на сьогоднішній день вісімсот двадцять довідок.
Це люди вже виїхали.
Виїхали, так, так. Отримали довідки і виїхали. Психологічно, ну, ми не повинні подавати страху, ми підтримуємо людей. Також приходять громадянини, які вони розгублені, ми заспокоїмо, що ми звернемося, ми всі зустрінемося. Ну, і, і залишаємося тут ради людей.
Безпечні міста, і хлопці туди виїжджають. А в минулому році тут у нас дуже
А Лена в нас у минулому році скільки ти свадіб зареєструвала?
сімдесят.
сімдесят. В Боровій сімдесят. Да?
Так. Свадьби в основному були військові. В цьому році, звісно, хлопці не гукають жінок, щоб вони сюди приїхали.
Да. Та тут і хлопців менше, да.
Трошки опасно, да. А в прошлому році масово жіночки приїжджали, і ми тут їх розписували. У нас ще до самої осені ЗАГС був цілий.
Добрий день. Я Серегу відправляв, ногу поламав.
Якого?
Качура.
Ну, куди я відправляв?
Ну, у нас на больницю.
Сам з рукою і других відправляв.
Вітаю.
Заходь, це дівчатки, кореспондент.
Та ні.
Що?
Нічого, я нічого кажу, я
А. То це син мій.
поламав ногу.
От он. Рука баяка.
А можете хазяйство показати ваше?
Покажи, ідіть, він тепер відкриє.
Тут грязно осторожно. А ось кролики. Кролики мої.
Це пусті, а там кролики. І вікна забиті.
О, ось ще дві крилички. А все остальне вон там ходять. Там Борька. Ух ти, сердитий який.
Скільки у вас тут е, курочок?
двадцять шість і двадцять п'ять вут- уток.
А кіз і козла.
Три е, кози і к- козьол. Цап, чи як <laughs> правильно сказати.
А як їх звати? Всіх якось називають?
Борька, Квітка, Мальвіна і Ориска. Та ну, кози так е, переживають, нервують. Так, є стрес. Великий стрес. І, і, та ну я вже привик. <laughs> Як гухне, як гухне. Ну, вже ж привикла, це ж не перший год. Не перший раз.
А під час окупації теж тут були?
Да, тож, не де, не.
Теж з усім хазяйством?
Да, і хазяйство було, і все було. Ніде не виїжджали, так хазяйство огород садили, хазяйство, сіно косив. Усе так і було. Як було, так і осталось. Ну, ще ж люди живуть, і ми живемо. Надіємося на краще. Думаємо, може ж воно на краще буде, щось воно в лучшу сторону повернеться. Будемо надіятися.
Малиш, ма, тебе ніхто не.
Тузик, сядь.
Я поїду.
Не ну, Тузик.
І, і в є, що. А там усе треба купити. А скільки ті чотири тисячі?